Да, да. А хто знає, що це слово означає?
Пустота не пустой.
Прошу. Ну да, одним із таких, е, таких синонімів.
Притворятися сильним, коли ти слабий.
Да, от, оце є дослівне, оце є дослівний переклад. Да, тобто хитрувати, прикидуватися — це є частина, але прикидатися сильним, коли ти є слабий. Ви знаєте, цим і займається дьявол весь час. Чому? І ми, і ми знаємо, що це стовідсотково істина, тому що в Колосянах сказано, що Ісус переміг його на хресті. Так, значить, Він переможе. Але Він і по сьогоднішній день веде себе так, ніби він ще не переможений. І тому ми, як діти Божі, повинні знати, що є Божа правда, і не піддаватися на блеф дьявола. І яким чином дьявол бліфує? Він не може бліфувати в духовному світі, тому що там настільки все є явно і очевидно, що всі розуміють, що в духовному світі дьявол є лузер. І тільки по причині, що ми з вами обмежені фізичною оболонкою, і ми не бачимо насправді, як дьявол маскується, і ми не бачимо, що він є дійсно переможений, він підстроює різні зовнішні обставини, через які він хоче переконати, в тому числі і Божу церкву, що він все ще на коні, що в нього все схвачено, що він контролює ситуацію, що буде по його, і буде все так, як він собі задумав. Але ми знаємо, що дьявол є отець брехні, і він бліфує. Він бліфує. Тому в першому Коринтян сказано, перепрошую, в другому Коринтян сказано, що нам небезызвестны его задумы, его планы, умыслы, да, нам небезызвестны. Це друге Коринтян, другий розділ, одинадцятий вірш. І Павло каже, щоб нас сатана не перехит-, не перехитрував, відомі бо нам його задуми. Ви знаєте, дуже важливо от в цей час, щоб нас, Божу церкву, дьявол не перехитрував. І єдиний спосіб, як ми можемо залишатися в позиції, щоб він нас не перехитрував, це не дивитись на видиме, а дивитись тільки на невидиме, тому що там є правда. І знаєте, я вам скажу, я, ну, може воно трошки якби постидно для мене, я майже не в курсі останніх подій і, бли-, і найближчих, е, найближчих останніх подій, що там робиться. От на початках, знаєте, коли оця заваруха, все, якби кожен день, Ти дивишся, ти дивишся на екрани і, знаєте, а потім в один момент аж стало противно, тому що сталося дві події, але їх крутять цілий день, цілий день, і одні й ті самі коментарі. Ви знаєте, мені це нагадує зомбування людей. І вже якщо говорити, що ми займаємося зомбуванням, то засоби масової інформації займаються не чим іншим, як зомбуванням людей. Вони показують ніби ту страшну реальність, вони показують, як все погано, вони показують, який є безвихід. Але, дорогоцінні, я хочу вам ще один підбадьорюючий вірш показати. Це є в Євреям. Це один з моїх улюблених віршів. Євреям другий розділ, восьмий вірш. Усе піддав ти під ноги йому. Тепер ще не бачимо, щоби піддане було йому все. Тобто, ви розумієте, де є одна річ, де є одна фішка? Що насправді в духовному світі все під контролем Ісуса. Ісход битви, ісход війни в Його руках. І єдине, чим дьявол спекулює, він спекулює тільки тим, що ми з вами не можемо просто це все в повноті побачити, що вже давним-давно є все піддано і все контрольовано. І знаєте, я чому це, чому я це зачитую? Я хочу, щоб ми з вами дійсно навчилися користуватися, ну, там, філософія кажуть, третім глазом, да? <laughs> Але я вірю, що Бог нам дав духовний зір. Я вірю, що ми є люди духовні.
Очі серця називається.
І, да, очі серця, да. Наші духовні очі або очі серця. І ви знаєте, дуже важливо, щоб ми вміли дивитися на події очима нашого серця і триматися тої реальності, яка є духовною реальністю. От і тому я думаю, що було би добре, щоб ми молилися, щоб нам Бог відкривав. Взагалі мене така, от я не знаю, треба, ну, може, пасторів узгодити, тому що ми багато ведемо, але от мені от вже декілька днів цікаво, що відкривається людям. Напевно, щось людям відкривається, щось приходить, якесь розуміння, якісь, е, ну, якісь приходять, е, ну, я не знаю, може, якісь пояснення, чи відкриття якісь приходять, чи якісь, ну, я не знаю, може, якісь сни сняться комусь. Я думаю, це було би також дуже цінно почути, що Дух Господній говорить церквам, взагалі церквам, тобто нам, віруючим. І тому, я не знаю, можливо, був би смисл в, як, в якійсь формі зробити так, щоб якщо вам щось приходило, щоб ви підходили до пасторів, до своїх пасторів, і щоб ви могли ділитися, тому що нам важливо знати, що дійсно робиться в духовному світі і як насправді відбуваються процеси. Але зараз, дорогоцінні, я би хотів, щоб ми